Привіт, власники ось такого ось шильдика, емблемки, значку. А в частності володарі BMW E46. А в цьому відосику хотів би я вам розповісти, які ніштяки реально потрібні вашій 46, 46, якщо вона у вас є, або ви збираєтесь її купити, ну і якось чуть-чуть протюнити, апгрейдити. І поїхали, ніштячок номер 1. Це у нас оці кільця. На Аліку вони продаються. Стають, дай Бог пам'яті, оце кільце і ось це кільце, здається, якщо я не путаю, тугенько, треба буде чуть-чуть підрізати, там знизу. Ну, в принципі, коли будете ставити, воно буде зрозуміло. Ці кільця, здається, стають без проблем, але звертайте увагу, може бути не дуже добра якість виконання самих цих кілець, і треба буде заусенці, отак збоку видно, бачите, таке чуть-чуть, ну, протупив. Чуть-чуть треба буде обрізати, воно помітно не буде, воно буде чорним кольором, але у нас приборка чорна, воно помітно не буде. Рекомендую, має вигляд зовсім друге авто. Це був ніштячок номер 1. Поїхали далі. Ніштячок номер 2. Ось така ось хрінь у ваш прикурюватель. Налаштовуєте собі тут і тут одну частоту і можете передавати по Bluetooth через оцю штучку собі з телефончика на колоночки і слухати музичку. Плюс ще є тут у нас шнурок USB та зарядка. І плюс ще можна розмовляти по телефону, коли дзвонять. В общем, ця штучка доволі таки прикольна. Не пам'ятаю, скільки вона коштує, але не дуже багато. І при цьому ще показує на початку зарядку вашого акума. Рекомендую, прикольна штучка. Поїхали. Далі. Ніштячок номер 3. Це шторка, яка у вас, скоріш за все, зломана або її взагалі нема. І на AliExpress її можна замовити. Але, дивіться, працює вона так собі. Тугенько, отут може заїдати, але вона працює, скажу я вам більше, вона ще й дісталась мені на халяву, бо воно отак от тугенько Працює. Але поставив, наче як нова. Шторка, рекомендую, купуєте, як мінімум половину повернете коштів. Те ж саме стосується кілець, якщо вони будуть чуть браковенькі, все це ви знімаєте, теж можна кошти повернути, можна зекономити. Тут те ж саме, приїхала вона поцарапана, підбита чуть-чуть, це, ну, оце таке воно приїхало. Кошти можна повернути частично. Так, поїхали далі. Це був наче третій ніштячок, зараз буде четвертий. Ніштячок номер 4. Обідішка. Дуже потрібна річ, якщо у вас є BMW. Читає, звичайно, воно не все, не так, як Reingold, там через ноутбук, всі діла, але, наприклад, помилку, коли у вас вирізаний кат і у вас вискакує чек, а ви знаєте, що це кат, просто підключив, через телефончик почистив, і у вас немає ніякої помилки. Класна штука, недорога, рекомендую. І ніштячок одразу номер 5. Це у нас вже трішечки покраща штучка. Це у нас сканер до ноутбуку. Підключається, все працює, коштує також відносно недорого. Підключається до ноутбука. І у нас вже є Reingold, а це вже набагато цікавіше. Рекомендую. Вже й не пам'ятаю, який це ніштячок, здається, номер 7. Це набір лампочок. Замінюєте ви все на діодні. По-перше, це економія. По-друге, ну, воно краще виглядає, ніж оті старі, до речі, дуже-дуже надійні рідні лампочки. Але, ну, хлопці, рекомендую. Світло дуже гарне. Так, поїхали далі. Так, ніштячок номер 8. Так, ні, вже не пам'ятаю. Це лампочки задньої передачі, коли ви вмикаєте, щоб вам підсвічувало. Гарна штука, діодна, рекомендую. Парктроніки спрацювали. Поїхали далі. Далі ніштячок з Китая, це у нас глазки. Ой, ліпляться, клеяться вони все на крокодил. Дай Бог пам'яті. Так, та, що побільше, клеїться нормально, сідає нормально. Та, що поменше, вона трішечки не в розмір і буде ось такий ось зазор і знизу, і зверху, і збоку, але за це повертають бабки. Тобто можна ще й зекономити. Так воно виглядає, коли виключені фари, а так, коли увімкнені.
Плюс 20 коняк за такий лук, це однозначно. І ще один ніштячок. Противотуманка теж з ободком. Не дивіться, що вона запотівша. Купувався туманки чисто ради оцього от глазка в додаток до цих глазок. Рекомендую, недорога, прикольна штука. Не світить ніхіра, правда, але зате у вас є додаткове кільце. Поїхали далі. А далі це китайська діодна лампочка, як в ближнє світло, так і в дальнє. Ну, в дальнє я не ставив, там рідна стоїть, а ближнє замінив, бо ну хреновато воно світило. Зараз хвари грязні. Зараз все чітко. Класна лампочка. Там беріть по максимуму яркості, світять класно. Ще й з охолодженням. Ну, воно. І, до речі, одразу купуйте переходник, бо хрен ви поставите без адаптера. В общем, такий нічничок. Рекомендую. Так, ну що, знімав, знімав нічнички, а брівна в глазу то я так і не побачив. Чехол на руль з AliExpress. Чохлу десь рік, навіть може більше. Ніде нічого не затерте. Все чотенько. Ну, це не один із самих дорогих, це такий гривень 120, щось воно таке. Сам надів, сам пльотку кинув. Мені подобається, він ще такий м'ягенький щось. Ну, там є подорожче, там буде качество, звичайно, покраще. Тому чехол на руль рекомендую. Топчик. Поїхали далі. Ну і останнє, що нам додає ще плюс 5 коняк, це модні чорні поворотники. Ось такі ось. Щоправда, не до кінця воно добігає, бо час, як це сказати, мерехтіння, мигання поворотника він менший, ніж час, за який доходять ці діоди до кінця. Але вигляд має недорого і плюс коняк штук 5. Наче все. Кому було цікаво, заказуйте, ставте пальчик вверх. Всім пока.